Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні у відео щотижнева рубрика, де розглянемо ключові події у світі криптовалют, які очікуються на цьому тижні. Спершу проаналізуємо основні макроекономічні події, що відбудуться найближчими днями. дев'ятого жовтня буде оприлюднення протоколу засідання Федерального комітету з відкритого ринку. Ця подія має великий вплив на ринки, оскільки дає уявлення про можливі майбутні зміни в монетарній політиці Сполучених Штатів, зокрема стосовно відсоткових ставок. десятого жовтня очікується публікація індексу споживчих цін в Сполучених Штатах. Це є основним показником інфляції, який безпосередньо впливає на монетарну політику Ф Р С. Високі значення можуть підштовхнути до підвищення відсоткових ставок, що впливає на фінансові ринки, включаючи акції, облігації та валютний ринок. одинадцятого жовтня публікація даних щодо валового внутрішнього продукту Великобританії. В В П є основним індикатором економічного зростання. Показники економіки Великобританії можуть впливати на курс фунта стерлінга та на ринки акцій в Європі. тринадцятого жовтня буде оприлюднення річного індексу інфляції в Китаї. Інфляційні показники Китаю також впливають на глобальні ринки через величезний обсяг торгівлі та роль Китаю в глобальній економіці. Це може вплинути на сировинні ринки та світові валютні пари, зокрема азіатські валюти. Перейдемо безпосередньо до криптовалютних подій, які плануються на цьому тижні. Saga оголосила про завершення періоду подачі заявок на Vault п'ять, а розподіл коштів із цього хранилища заплановано на восьме жовтня. Учасники, які пройшли критерії відбору, зможуть отримати свої винагороди. Цей розподіл включає токени та додаткові бонуси для найактивніших учасників програми стейкінгу та амбасадорів проекту. восьмого жовтня NvirWorld запустить свій новий токен Nural Coin на платформі Neural Network. Це значна подія для екосистеми, оскільки Nural Coin буде використовуватись для підтримки децентралізованих додатків і різних послуг, які розвиваються на базі мережі Neural. дев'ятого жовтня Solidus A I Tech запускає A I Marketplace – нову платформу, яка спростить доступ до передових A I-інструментів для бізнесів та розробників. Користувачі зможуть інтегрувати штучний інтелект у свої проекти через A P I, використовуючи різноманітні A I-моделі, включаючи попередньо розгорнуті та самокеровані. Платформа також включає кредитну систему U S D I для захисту від волатильності криптовалют та чат-бот A V A, що працює на основі моделей Llama три крапка один для швидких відповідей. Крім того, це лише перший етап запуску, за яким слідуватимуть Compute Marketplace та дата-центр для великих A I-проєктів, доступ до яких здійснюватиметься через токен iTech. дев'ятого жовтня Stacks запустить масштабне оновлення під назвою Nakamoto, спрямоване на підвищення ефективності та безпеки транзакцій у мережі Stacks.
Це оновлення, назване на честь творця біткоін, дозволить збільшити швидкість підтвердження блоків та впровадити новий механізм консенсусу Proof of Transfer. Завдяки цьому механізму користувачі зможуть от спалювати біткоін для генерації блоків Stacks і отримувати винагороди. Крім того, оновлення вводить новий актив під назвою S-Bitcoin, що дозволить здійснювати смарт-контракти на базі біткойн і підвищить інтеграцію між мережами Stacks і біткойн. Це суттєво покращить роботу децентралізованих фінансів на базі біткойн та приверне більше розробників і користувачів. Детальніше про те, як такі події, як хардфорки, оновлення мережі та всі інші впливають на ринок криптовалют, ви можете подивитися в одному з моїх відео під назвою «Криптошторм». Перед тим, як продовжити, прохання підписатися на мій новостворений телеграм-канал, де публікую найактуальнішу інформацію. Посилання в закріпленому коментарі. десятого жовтня Gods Unchained випустить доповнення The Tower of Dread, яке додасть сорок нових карт, включаючи сім легендарних. Нова механіка дозволить знищувати карти для отримання знижок на пакети карт. Гравці отримають дві нові ігрові дошки та готичні прикраси. Крім того, заплановані таємничі призи для учасників, які поширюватимуть інформацію з хештегом ГУТОТ. десятого жовтня Optimism проведе розблокування вісім мільйонів токенів O P, що становить близько нуль цілих шістдесят чотири десятих відсотка від загальної кількості токенів в обігу. тринадцятого жовтня Dash випустить нові функції конфіденційності для мобільного гаманця Android. Оновлення підвищить безпеку транзакцій і додасть підтримку імен користувачів, покращуючи зручність використання. Це допоможе Dash зміцнити свою позицію як криптовалюти, що фокусується на анонімності. Наразі це найважливіші події, які нас чекають цього тижня. Дякую за перегляд відео. Якщо у вас є ідеї, як покращити контент, пишіть в коментарях. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Буду вдячний за коментарі, лайк та підписку. До зустрічі!